Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна медаль НБУ Місто Героїв Волноваха, 2023 рік. Опис. Пам'ятна медаль присвячена відзначенню подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених під час захисту міста Волноваха від збройної агресії Росії проти України. До міста війна прийшла ще в травні 2014 року, а під час повномасштабного вторгнення воно опинилося на лінії фронту, де точилися запеклі бої. Волноваха розташована на важливих шляхах сполучення Маріуполь, Донецьк та Маріуполь-Запоріжжя, тому була ласим шматком для російських окупантів. В результаті нещадних авіаударів та артилерійських обстрілів у місті зруйновано всю інфраструктуру, саме воно практично знищено та окуповане. Рік карбування 2023, діаметр 35, тираж 65 тисяч, дата введення в обіг 28.02.2023. Гурт гладкий, художники Кус Марина, метал нейзильбер. Категорія якості карбування спеціальний анциркулейтед. Скульптор Дем'яненко Володимир, програмне моделювання Лук'янов Юрій. Опис реверсу. На реверсі медалі розміщено стилізовану композицію образ українського воїна ліворуч та стилізовані елементи герба Волновахи. На тлі округлою лінії символізує розташування Волновахи на одніх з найвищих місцин Приазовської височини та хвилястою смугою з фонтанами означає річку Волноваху, назву якої виводять від великої кількості джерел. Птах у польоті та його дзеркальна тінь, що символізує впевненість у звільненні міста. Опис аверсу. Зараз аверс переверну. На аверсі медалі розміщено вгорі напис «Україна» півколом, під яким малий державний герб України та рік карбування медалі 2023. Вертикально на тлі мапи. У центрі на дзеркальному тлі написи «Місто Волноваха», Волноваха героїв. Використано шрифт зерно, автор Оліщук. У написі слова «Волноваха» літеру Н замінює фрагмент залізничної колії, яка досягає малого державного герба України та символізує прагнення міста повернутися додому. В Україні стилізований фрагмент мап міста Донецька гори, Маріуполя унизу, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу праворуч. Реальна вартість на аукціонах України пам'ятної медалі НБУ міста Героїв Волноваха 2023 рік від 100 до 140 гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео по пам'ятні монети НБУ у період війни 2022-2024 року. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!